Це типа, ну, два футбольне поле, ну, типу, коротше, і табло висить. Вон то що. 1-1. І надпис «Від твого пенальті залежить кубок світу». Тобто, що один голос може рішити долю кандидата.
Саша, повернемо до людей.
Давайте ідею якусь там кажете. Я просто не відношуся.
Я.
Типу, це 0. Тут, наприклад, він. Тут вона. Ну, теж була така ідея,
А це не підтримує жодного кандидата.
так. Так.
Да?
А буде в другому, да, не підтримую жодного?
Да, було, не підтримую і було.
Ні, в другому буде не Буде в другому.
Ні, не підтримую жодного там. Третій пункт не підтримую, ну звісно, не підтримую жодного.
Короче, слухайте. І надпис така: не будь нулем, обери свою координату.
О.
Типу, що не будь нулем.
О, клас, тоже.
Друге.
Все, умница.
Молодці, молодці.
Ні, ну про футбол тупо, погодься.
Про футбол тупо, да.
Да, це да, я погоджу.
Ну там кльово так і так дають.
Ми просто зараз порівняємо інтелектуальні можливості кожної команди.
Так.
Так само прозвучало.
Після футболу мені легко це читати, але після цього вже важко. Такі слогани, коли востаннє відчував себе громадянином, там проголосуй великий літери.
Коли паспорт отримав, більше ніколи.
І то це не факт. Значить, далі у нас ідуть картинки, демотиватори. Це сидить така бабка там або дід, ну і бомж якийсь біля церкви, його треба сфоткати, або може вже готовий. Вверху набридло, а внизу проголосуй.
А що набридло? Ти що, бомжів закликаєш голосувати чи молодь?
Ні, я закликаю людей, яким набридло дивитися на цю ніщиту, яка панує у нас в
А що?
А нищета ще може лучше чухати, ніж середній проміжок.
суспільстві.
Там дуже просто.
Як спічка Богославська.
Далі нам потрібно заліковку сфоткати, а там такі гроші, типу, символізує хабар. Якогось цього жирного викладача такого з наглою мордою. І знову набридло, внизу проголосуй. Далі беремо фотографію таку дівулю, вся в вінку, в вишиванці з короваєм, така гарна, гарні очі.
Гарні очі.
І надпис: в дільничній виборчій комісії тебе чекають. Прийди проголосуй.
Це не ваша ідея, це була ідея, ну.
Тобто,
Все одно, коротше, вони не тягнуть.
Так.
я тільки що...
Що це, типа, що?
Ні, так це нормально.
І ще одна це малюночок буде, така вся сіра маса, і тут ти такий красивий, яскравий, кольоровий.
Кольоровий.
І це хто як не ти внизу.
Можна спічки і один запалив.
Проголосуй! Все можна. Все можна, потім обговоримо це.
Ці ролики теж ми їх розміщуємо в Фейсбуці, закидуємо туди.
Наших традиціях.
Зайшли
Загорулько Віталій Віталійович.
Так. У нас десь 6 вийшло. Вийди хоч на хвилинку з контакту, однокласників і т.д. Та проголосуй.
Це нереально. Нереально, чесно.
Ну, це такі слогани десь на сайтах, де
Ну, це залежить, якщо вже брати соціальні мережі, то відповідно. Далі. Ти не йдеш на вибори? Ти не йдеш на вибори? Ти не йдеш на вибори? Ну, типа там.
Ні, кльово, кльово.
Ти ні, ти йдеш на вибори.
Ні, ми зробимо просто з точки зору виборця, якихось таких виборців там придумати.
Нормально, ти не йдеш, ти не йдеш, ти йдеш, не йдеш.
Навіювання.
Так. Йдеш гуляти недалеко від дільниці 7 лютого? Забери паспорт.
Це така картинка паспорта.
Я чекаю саме на тебе, постскриптум твій бюлетень. Волевиявлялись, волевиявлялись та не волевиявились. Слово ще раз.
От зараз когось.
Думка така, скажімо так. Значить, плакат чи зображення, яке являє собі, якщо хтось із вас знає таку мережу Twitter.com, ну справді це на її прикладі, то це можна адаптувати до будь-якої. Плакат являє собою такий скріншот Твіттера, такий таймлайн іде. В тому таймлайні межуються записи з юзерпиками наших кандидатів. Ю, я, їх повно, повно, повно цих юзерпик. В їх твітах тут іде, обіцяю тут, запевняю це, обіцяю це, все, що вони говорять, іде, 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 іде. Заклик. Відмодеруй. Логін та пас отримай на дільниці.
Для соціальних мереж, для того, щоб там максимально молодь подивилася, там ще комусь переслала.
Як ви
Ні, поставити такий от фон, типу, однаковий для всіх. Якщо всі це, якщо сидячи, типу, сидять і говорять, то лучше взяти якийсь однотонний фон, щоб це. Ні, все-таки для того, щоб лучше, наверное, якщо ти це
А, дорогая. Не влізло фон.
Я, звісно, убитий вообще.
Є, відкрий тумбочку, там тумбочки лежать.
Вони всі закриті на замок.
Ти не йдеш на вибори?
Ти йдеш на вибори?
Ти не йдеш на вибори?
Ти не йдеш на вибори?
Ти не йдеш на вибори.
Ти не йдеш на вибори?
О! А мать, ти не йдеш на вибори, ні?